Є реакція світових лідерів на атаку Путіна по Києву, коли летіли десятки балістичних ракет по нашій столиці. І Трамп, і Стармер, і Макрон. Ну, от всі сходяться в одному. Трамп каже, що він від цього нещасливий, закликав зупинитися. Макрон і Стармер сказали Путіну, що хто є ворог і проти кого треба працювати. Рютте і Каллас закликають Штати не тиснути на Україну і кажуть, що будуть нас підтримувати, щоб ми не підписували невигідний нам мир. Ну і є ще кілька інсайдів, що називається, з полів дипломатії. Підпишіться на цей YouTube канал, я швиденько для вас все проаналізую. 1 300 000 з вас не підписані. Будь ласка, зробіть це зараз для того, щоб отримувати свіжу оперативну аналітику, для того, щоб отримати інсайди і для того, щоб просувати україномовний контент. Коли ви підписуєтесь, алгоритм нас піднімає догори. І навпаки, якщо ви цього не робите, догори йдуть російські блоги. Тому, будь ласка, зробіть, щоб ми швидко і якісно могли закривати збори. Власне, Дональд Трамп написав свій твіт, пост, уже і не зрозуміло що, каже: я не задоволений російськими ударами по Києву, це не було необхідно і дуже невчасно. Владимир, зупинись, 5 тисяч солдатів щотижня гинуть, давайте укладемо мирну угоду. Владимир зупинятися не збирається, типова ФСБшна реакція. А ми давайте будемо ще на вас тиснути, вибивати з ваших мізків надію, будемо заселяти страх. Ну так працювало КДБ, так працює ФСБ, так завжди намагається діяти на території Росії. На українців, правда, це ніяк не подіяло так, як хотіли московські, власне, кагібісти. Українці, навпаки, всю свою лють, як ми завжди з вами говоримо, конвертують в донати. І українці точно не з тих людей, не з тих націй, які здаються. Українці роблять все можливе для того, щоб перемогти армію агресора, але точно не забиваються в куток, як деякі наші партнери. Макрон після атаки РФ сказав, що агресор один – Росія, і гнів має бути спрямований на Путіна. З даною заявою Макрона, ну, дуже важко поспорити. Ну, от, знову ж таки, гнів Сполучених Штатів мається на увазі. Ну, от, він навіть каже детальніше, гнів Америки має бути спрямований тільки на одну людину – це президент Путін. І каже, що позиція Франції незмінна і лишається такою. Ми виступаємо за суверенітет, територіальну цілісність України, поважаючи міжнародне право. Ми продовжуємо захищати право українського народу жити в мирі на своїй території та в межах своїх міжнародно визнаних кордонів. Схожу реакцію зробив і Стармер. Прем'єр Британії відреагував на удар по Києву. Справжнє нагадування, що Росія є державою-терористом.
Це він сказав Sky News. Далі ми бачимо реакцію Зеленського, каже, що Україна готова до переговорів з терористами після повного припинення вогню. Це вже великий компроміс, і дійсно з цим дуже складно спорити, тому що те, що Україна готова з ними на переговори після всього того, що було, цей компроміс ніхто не оцінив, а мали би і повинні були б його оцінити. Це крок номер один. І коли ми говоримо про компроміси, щодо яких ви ставите питання, я вважаю, що на нас напали, окупували територію, вбили десятки тисяч людей, заживо поховано багато дітей і дорослих. Те, що Україна готова сісти за стіл перемовин після повного припинення вогню з терористами, які все ще влаштували на нашій землі, це великий компроміс, каже Володимир Зеленський. До речі, кількість вбитих через російську балістичну атаку по українському місту Києву зросла до 12 осіб. Загалом Зеленський сказав, на які компроміси готовий піти. Каже, що досі від адміністрації президента Трампа США не було сильного тиску на Росію, аби припинити вогонь. Зеленський перерахував головні кроки, як першочергово треба зробити на шляху до припинення війни, яку Росія веде проти нас. Нагадав, що в березні США на зустрічі з Саудівської Аравії запропонували безумовне припинення вогню, і Україна це сприйняла, а Росія ні. Президент Трамп і Сполучені Штати сказали, що одна зі сторін не погодиться на повне припинення вогню і інші додаткові кроки, які наближають сторони до закінчення війни. Будуть сильні кроки вперед, включаючи санкції тощо. Ми все <clears throat> це так і сприймаємо. Ми все робимо, що пропонували партнери. Тільки те, що суперечить нашій Конституції, нашому законодавству, ми не можемо робити. І це зрозуміло. До речі, схожим меседжем правили і угоду по рідкоземах. Одразу викидали, говорять у владі, що те, що не лягає в Конституцію, з пляжу. Також сказав, що боротьба нашої держави за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність – це виживання України. І тут ми абсолютно прямі, абсолютно прозорі, що не хочемо зараз сильного тиску на Росію. Я не бачу, точніше, не хочу, я не бачу сильного тиску на Росію і нових сильних санкційних пакетів проти Російської Федерації. Поки що ми дуже надіємось, без закидів, абсолютно без емоцій, каже Зеленський, без Розмов прямо говоримо і вважаємо, що при більшому тиску на Російську Федерацію ми зможемо наблизити наші сторони до повного і безумовного припинення вогню. Я вам зараз розкажу ще історію по фінансах, але до схожих слів приєднає Кая Каллас приєдналася, яка каже, що Крим поза межами домовленостей з Росією, НАТО поза межами домовленостей з Росією. Аналогічну історію каже Рютте, що ми не можемо впливати на окупацію Криму, ми не можемо ставити паркани щодо вступу України до НАТО. І обидва політики якраз таки на цьому сходяться. Президент Дуда не зовсім з цим сходиться, каже, всі повинні піти на компроміс, виграти повинна одна країна, ну, зрозуміло, яка. В Дуди ми любимо патріотів всіх країн, але, друзі, не думайте, що ви самі розумні, натягуєте на себе одіяло і у вас все буде добре. Ні, буде добре в тих, тільки тих, хто допомагав Україні. Все, список вичерпано. Загалом зараз в Європі заговорили, що все менше і менше шансів здобути мир саме в цьому раунді. От, Штати посварилися з Урсулою фон дер Ляйн, є така інформація, нам говорять західні дипломати. Посварилися дуже сильно, побили горшки. Рютте просив дуже неприйнятні для України і для Європи речі, типу розморозити російські гроші, зняти з Росії санкції з 2014 року. Ну і зрозуміло, що Урсула не витерпіла цю історію і подякувала заморському партнеру, ну от, і сказала, що нічого робити не будуть. Чи є це вирок цьому етапу переговорів? Ні, тому що ще є тиждень-два, де вони будуть намагатися говорити. От, але Штати вже натякнули на погрозу, що можемо забрати свої технології, свою зброю, навіть якщо це компоненти до якоїсь зброї. Вони кажуть, можемо забрати, і ви не будете Україні нічого передавати, ми просто заблокуємо. А ви знаєте, що в Європі реальне виробництво повнокомплектне зброї є, наприклад, в Швеції, Фінляндії, у Франції, а в інших немає. Вони або напряму великими партіями закуповують в Штатів, або мають велику професійну технологічну компоненту Штатів. І, власне, її вкладаєш. Така, а ми обмежимо, ми не дамо, щоб ви давали їх українцям. Ну, типу, для нас зрозуміло, що це дуже сильна підстава і підніжка. Ну, от, зрозуміло, що і сварка Урсули з Рубіо, коли партнери мають дружити більше, а не сваритися, бачимо зараз іншу історію. Загалом говорять, що Франція може зараз звернути трошки більше уваги на Китай. От, а Росія, навпаки, може зблизитися з Штатами, тому що ці сварки якраз призводять до дуже нехороших наслідків.
Далі, в Україні ще є проблема, це можливість дефолту. Ми провалили переговори з Міжнародним валютним фондом щодо реструктуризації наших боргів. От, ну, знову ж, провалили чи не провалили, я тут готовий поспорити, тому що якщо нас намагаються дотиснути, підписати будь-що і взяти короткі гроші з великими процентами, як довгі гроші, ну, типу, нам же це не підходить. Тому ми тричі повинні думати, що брати в борг, що не брати. Ну, от, тим більше ми воюємо сьогодні за весь світ, за Європу, то російські гроші повинні вже давно бути списані нам як плата за борги, які ми точно на даному етапі повертати точно не повинні збиратися. Ми повинні платити по чеках, ми повинні все робити, але щоб з нас знущалися, викидали з гри, от, і оголошували нам дефолт, єдиній воюючій в Європі країні, яка захищає цінності, дефолт. Та дефолтом виглядають половина західних суспільств, їхніх політиків, які допустили до такої ситуації. Ось що важливо теж всім розуміти. До речі, мені розказали, що в Орбана не все так добре з Трампом, посварилися, причому посварилися не тільки через Україну, посварилися через те, що Орбан хоче, як розумне телятко, ну от, з Будапештської окружної, хоче якраз таки два вим'я скуштувати і в Трампа, і в Сі Цзіньпіна, і кажуть, а що ж це ти тут китайські заводи відкриваєш? І йому зараз зробили кілька таких натяків, що тут китайських заводів не чекають. Тому Орбан намагається перебудуватися, але є проблеми. До речі, є проблеми в нас із ППО. Ви знаєте, що якщо Штати почнуть скорочувати, то ну, таких речей ми по всьому світу не купимо. Якщо по артилерії, по дронах, по технологіях зв'язку ми ще можемо шукати і гратися, то тут ситуація набагато складніша. Далі, що я хотів вам ще розповісти, це те, що зараз ось ця надія підписання мирної угоди, вона дуже сильно просіла. І зараз бачимо, що європейці готові підстрахувати Україну, європейці готові допомогти більше трошки грошима, от, аби Україна встояла і не підписувала суперневигідні угоди. А хочуть якраз таки, щоб Україна мала можливість на нормальні угоди вийти. Тому кажуть, що переговори можуть бути зірвані, дуже велика вірогідність, але в будь-якому випадку певна ймовірність все рівно залишається. Команда Трампа присутня, Шмигаль сидить в Вашингтоні і чекає, коли дадуть команду підписувати рідкоземи. Поки що він цього не зробив, але чекає відповідну команду, повторюсь. От, але сварка Рубіо і Урсули фон дер Ляєн яскраве підтвердження того, що контроверсійність сторін настільки радикалізована, що вони між собою можуть не зійтись. Ось така, друзі, інформація. Напишіть в коментарях, чи була фатальною сварка Рубіо та, власне, Урсули фон дер Ляєн? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.